Дитина має право на щасливе дитинство. Це поняття включає в себе багато матеріальних і нематеріальних речей, але від того не менш важливих для формування її особистості. Дорослі розуміють це, але на практиці часто ігнорують потреби маленької дитини. Особливо в сім'ях неблагополучних, неповних. Часто в таких сім'ях не можуть вирішити проблеми самотужки, потребують сторонньої допомоги. Саме про це йшлося на черговому засіданні клубу «Анна-Марія», членами якого переважно є педагоги дошкільного виховання дітей. Відкриваючи засідання, начальник відділу освіти Алла Краснокутська наголосила, що педагоги повинні звертати увагу на емоційний стан дитини, на спілкування її з батьками, аби вчасно прийти на допомогу. А звертаючись до батьків, висловила таке прохання.
Шановні батьки, діти – це щастя, це подарунок Всевишнього. Будьте бережливі, будьте чемні, віддавайте всю батьківську любов і турботу своїм дітям. Тому що через певний проміжок часу цією ж любов'ю, цією турботою, тими закладками, якими ви дасте сьогодні дитині, ви будете споживати плоди. Любіть, поважайте, цінуйте своїх дітей. І тільки тоді, звичайно, у спільній співпраці з батьками, з усіма органами, які законодавчої влади, які мають надавати допомогу дітям, ми зможемо створити оцю тісну співпрацю між освітою, між батьками, між усіма службами для того, щоб діти наші почувалися захищеними.
Спеціаліст Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розповіла про роботу з так званими кризовими сім'ями, тими, які не можуть впоратись з життям самотужки, і закликала дитячих психологів, педагогів до співпраці, адже лише спільними зусиллями такі сім'ї можуть бути виявлені, а тим, що вже знаходяться на обліку, надана допомога.
Як не прикро, але на сьогоднішній день, станом на сьогоднішній день, на обліку перебуває 229 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це доволі таки значна цифра нашого міста. В цих сім'ях виховується близько 450 дітей.
Умови, в яких ростуть ці та інші діти, значною мірою залежать від матеріальних речей. Іноді в родині елементарно не вистачає грошей, тому інформація про деякі види соціальних допомог неповним, кризовим та багатодітним родинам виявилась дуже доречною. Спеціаліст управління праці та соціального захисту населення докладно зупинилась на виплатах.
На сьогоднішній день виплати збільшилися, прожиткові рівні з 1 грудня 2013 року. Діткам до 6 років 1032 гривні, Діткам від 6 до 18 – 1286, працездатні особи – 1218, особи, які втратили працездатність – 949 гривень. На сьогоднішній день державна соціальна допомога розраховується з цих прожиткових рівнів. Працездатна особа на малозабезпеченість мають право жінка та чоловік, діти, усиновлені, підопічні. Всі ці особи входять до складу сім'ї. З розрахунку працездатні особи, жінка та чоловік, з 255 гривень 78 копійок, дітки до 6 років 851 гривня 40 копійок і дітки з 6 до 18 1060,95. Непрацездатні, які втратили працездатність, інваліди першої, другої та третьої групи 949 гривень.
Більш широкий спектр питань можна з'ясувати, звернувшись безпосередньо до управління, а наразі психолог відділу освіти навела статистичні дані щодо наявності проблемних неповних родин у Коростені і закликала ні в якому разі не проходити повз них, а бити на сполох, допомагати. Журналіст і письменник Віктор Васильчук і педагог, поетеса Оксана Геращенко влаштували своєрідний творчий марафон, в якому творчі доробки перепліталися із спогадами про щасливе дитинство Віктора Васильчука та полум'яними промовами пані Оксани про те, що попри усі закони і рішення, ми, дорослі, дуже мало даємо дитині передусім своєї уваги, любові й тепла. На цьому наголошували в тій чи іншій формі усі, кого запрошували до слова. Виникає питання, чому на засіданні клубу, власне, піднімалися такі серйозні проблеми. Виявляється, супроводом кризових сімей активісти клубу займаються вже не один рік.
Жіночий клуб «Анна-Марія» працює вже 6 років. І основне завдання жіночого клубу – це гендерне виховання в сім'ї, гендерне виховання жінки в суспільстві. Керівники і методисти дошкільних закладів являються членами жіночого клубу. І наше головне завдання – це робота з проблемними кризовими сім'ями. Як дитина виховується в домашніх умовах, як ставляться до дитини батьки, особливо зустрічається жорстокість з боку батька, де йде не лише психічне, фізичне покарання дитини, але і моральне. Тому ми ведемо з цими кризовими сім'ями роботу. Це й консультації, круглі столи, відвідуємо На дому дітей.
Контрастом на тлі серйозного обговорення пекучих проблем виглядали виступи вихованців навчально-виховного комплексу номер 12, які виглядали саме так, як і повинні виглядати щасливі діти. Впевнені спільними зусиллями, в тому числі членів клубу «Анна-Марія», ми врешті-решт досягнемо того, що такими щасливими і благополучними будуть виглядати усі діти нашого міста.